Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Цієї суботи три міста відзначають свій день. Міста, без яких не уявити Україну. Одеса – наша опора на півдні, на Чорному морі, місто, яке разом з Україною має і завжди матиме глобальне значення, порт, від якого залежить життя різних народів, від українського експорту через Велику Одесу, місто культури, яке вміє бути цікавим для всіх, уміє поважати кожного і кожну. Ми захистимо Одесу від знищення, бо нічого іншого, крім деградації, російський режим не здатний принести, і ми повернемо Одесі безпеку. Завжди Одеса була такою, що в ній відчуваєш легкість і щастя, такою Одеса і буде. Вітаю вас з вашим днем. Суми – наш форпост на північному сході, щороку у другу суботу вересня відзначає свій день. Буде відзначати завжди вільним, завжди українським. У цей час, час